Всім привіт! З вами Галя! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. В попередньому відео ми з вами розібрали, що таке стаття, які є види статті і як правильно її написати. Хто ще не переглянув це відео, рекомендую подивитись. Ну а ми йдемо далі. Сьогодні говоримо про ще один жанр журналістики, а саме про інтерв'ю. Поїхали! Що таке інтерв'ю? Думаю, ви неодноразово чули це слово. Одразу ж складається картинка. Журналіст і людина, в якої він бере інтерв'ю. На перший погляд, здається, все просто. Прийти, поговорити з людиною, а ще якщо за чашечкою чаю чи кави, то це взагалі виглядає як звичайна зустріч з подругою чи другом. Нічого складного. Та насправді інтерв'ю передбачає ретельну підготовку. Неймовірно, але в жанрі, яким тою чи іншою мірою володіє кожна людина, майстрів можна перерахувати на пальцях однієї руки. Так що ж таке інтерв'ю? Інтерв'ю – це інформаційний жанр журналістики, у якому подається вільний виклад розмови журналіста, тобто інтерв'юера, з особою, думки чи коментарі якої з певних актуальних життєвих питань являють громадський інтерес і призначені для публікації у пресі, показу на телебаченні, трансляції по радіо, використання в інтернеті тощо. Простими словами, інтерв'ю – це бесіда журналіста з однією чи кількома особами, яка становить суспільний інтерес. Ключовою особою для інтерв'ю є та особа, яка або є найбільш компетентною чи проінформованою стосовно даної ситуації, події, проблеми, або ж спроможна представити громадську думку чи позицію соціальної, національної чи іншої групи. Журналіст, окрім оперативного поточного інформування про події, повинен завжди шукати і спонукати розкритися тих людей, які знають більше, уміють робити свою роботу краще та ефективніше, ніж інші. Такі люди зазвичай рідко беруться за перо, не рвуться до мікрофона. Допомогти цим людям поділитися своїми поглядами та думками з іншими повинен журналіст, зокрема за допомогою інтерв'ю. За способом і метою отримання можна виділити такі типи інтерв'ю. Інтерв'ю на робочому місці, інтерв'ю вдома в об'єкта, інтерв'ю в редакції, інтерв'ю по телефону, Інтерв'ю в інших ситуаціях – це, наприклад, за обідом чи вечерею в ресторані, під час прогулянки тощо. Та інтерв'ю не для запису, але інформацію, отриману під час бесіди, можна використати. Відповідно до структури тексту відрізняють такі види інтерв'ю: інтерв'ю-монолог, інтерв'ю-діалог та інтерв'ю-полілог. Почнемо з інтерв'ю-монолог. Інтерв'ю-монолог виглядає як відповідь повідомлення чи заява у вигляді суцільної розповіді інтерв'юйованого у відповідь на питання, запропоноване журналістом, яке було сформульоване на початку матеріалу, тобто у вступі разом з представленням співбесідника та теми для обговорення. Текст являє собою потік мовлення однієї особи, яка коментує щось, розгорнуто викладає свою позицію, міркує вголос тощо. Журналіст не втручається в цей потік прямої мови, дає можливість інтерв'юйованому висловитись. Тепер поговоримо про інтерв'ю-діалог. Інтерв'ю-діалог являє собою бесіду за схемою питання плюс відповідь. Журналіст одночасно з основними питаннями ставить співрозмовнику уточнюючі додаткові питання. За їх допомогою направляє бесіду в правильне русло, з'ясовує деякі нюанси, цікаві факти, деталі, що надає процесу розмови відповідної драматургії і робить матеріал розмови сюжетним та інтригуючим. Ну і поговоримо про інтерв'ю-полілог. Інтерв'ю-полілог відтворює бесіду кількох співрозмовників. Тобто це обмін думками трьох і більше людей на одну тему. Вони або доповнюють один одного, або спростовують сказане попередником. Подібний матеріал багатовимірний, об'ємний, дає можливість побачити панораму позицій, оцінок, їх розбіжності чи навпаки збіги. Тепер поговоримо про роботу журналіста над інтерв'ю. Вона складається з десяти етапів. Перше – це вибір теми. Друге – це підготовка до інтерв'ю. Сюди входить попередній збір інформації, розробка детального плану бесіди тощо. Третє – безпосередня розмова. Це запис бесіди на відеокамеру, диктофон тощо. Четверте – розшифровка та перегляд запису. П'яте – вивчення тексту розмови, виділення в ньому найбільш вагомих висловів та вдалих шматків.
Шосте. Монтаж виділених фрагментів відповідно до обраної теми та композиції інтерв'ю. Сьоме. Презентаційне оформлення скомпонованого тексту розмови. Сюди входить вибір заголовків, підзаголовків, рубрик, фотоілюстрацій, авторських ремарок тощо. Восьме. Шліфування готового тексту інтерв'ю. Це виділення повторювальних слів, фраз, перевірка імен, цитат, стилістичне редагування тощо. Дев'яте – це візування остаточного варіанту тексту у співрозмовника. Це, по суті, є дозвіл на оприлюднення матеріалу, без якого опублікувати текст інтерв'ю не можна ні за яких обставин. І десяте – подання завізованого матеріалу до редакції. І на кінець розкажу вам про правила проведення інтерв'ю, які є невід'ємною частиною цього жанру. Перше. Ніколи не йти на інтерв'ю непідготовленим. Тобто ви не можете сьогодні домовитися про інтерв'ю на завтра. Завжди закладайте собі від восьми до п'ятнадцяти годин мінімум на підготовку питань. Дізнайтеся про людину або ж тему, яку ви будете обговорювати, все, що тільки можете. Тільки після ретельного вивчення складайте такі питання, які ще ніхто ніколи не задавав вашому герою. Друге. Ретельно продумувати місце проведення інтерв'ю, поведінку та час. Третє. Починайте текст будь-якого інтерв'ю з презентації вашого героя, назвавши його ім'я та прізвище, соціальне становище та тему розмови. Четверте, дуже цікаво. Підкресліть експертність обраної людини такими словами. Допоможіть нам розібратися, поясніть. Саме ви компетентні, вам довіряють. Ваша думка є важливою, тому що. П'яте. Уточнюючі питання. Якщо під час інтерв'ю ви уважно слухали свого співрозмовника, то поставити правильне додаткове питання вам буде неважко. Наприклад, пробачте, я правильно розумію? Або ж давайте скажемо простіше, щоб глядачу було зрозуміло. Основне правило інтерв'юера – це чесність та відкритість у спілкуванні з героями. Не намагайтеся грати жодного популярного журналіста з YouTube, бо що більше ви дозволите собі не бути собою, то більше ніяковітиме співбесідник. Отож, відео добігло кінця, тому я надіюся, що вам було цікаво та пізнавально. З вас лайк та коментар. Ну а з мене цікава розповідь про лонгрід. Це жанр журналістики, про який ми поговоримо вже у наступному відео.